До Дня гідності та свободи в Українському домі презентували мультимедійну мандруючу виставку «Відважні наші герої», присвячену сторіччю Української революції. Шість поколінь від українських січових стрільців до Революції Гідності представлені портретами героїв, відеоматеріалами та текстовим супроводом. Ознайомитись із експозицією, яка розповідає майже сторічну боротьбу українців за свою свободу та гідність, можна до двадцять четвертого листопада.
Тут представлені такі періоди, як боротьба українських січових стрільців, як Українська революція сімнадцятого двадцять першого років, як боротьба Української повстанської армії, революція на Майдані, яка була першим, революція на граніті, перепрошую, яка була, по суті, першим майданом, помаранчевий майдан і, власне, Євромайдан. Тобто всі ці речі абсолютно пов'язані між собою, власне, як тяглістю, тобто люди, які виходили на Євромайдан, свідомо чи несвідомо відчували себе спадкоємцями тих, хто боролися за свободу в попередніх поколіннях.
Кожна революція із цих трьох, вона дає можливості. Цими можливостями треба вміти користуватися. Зрозуміло, що швидкого не буде отак, ах, революція відбулася, і ми стали всі чесними, у нас все правильно, ми всі такі багаті, здорові, щасливі. Щоб бути багатим, здоровим і щасливим, треба багато працювати. Треба брати на себе відповідальність. Все.